Всім вітання, друзі! Сьогодні 23 квітня. Будемо садити картоплю. Зараз покажу. Так, друзі, ось так зробили трактором такі рівці. Зараз покажу. Ось. І закидаємо картоплю в рівці на відстані 25-30 см. Можна, звичайно, саджалкою. Але саджалку зараз сезон не так легко в нас знайти. А в мене тільки ще 3 дні залишилось, поки я вдома, хочу допомогти. Далі поїду на роботу. І ще один мінус саджалці, я вважаю, що картопля одна, картоплина одна від другої в саджалці дуже на великій відстані. Якби був добрий урожай, такий великий, то може воно і добре. Але так як картопля не дуже родить останнім часом, дощів немає, саджу трохи густіше, щоб було більше кущів. Працюємо далі. Ось так садимо. Ще хочу, згадав собі, хочу розказати. На заході України говорять, одні говорять картопля, інші говорять бульба. Так ось хочу пояснити. Оце це є бульбини. Сама рослина називається картопля. А це її плоди бульби називаються. Так що і так правильно, і так. Напишіть, в кого як ще говорять. Знаю, на Тернопільщині говорять бараболя. Ще десь крумплі якось чи як. Напишіть, в кого як кажуть, із якого регіону. Так, друзі, картопля вся на місці, в рядочках. Тепер поле, оскільки не було ні перегною, нічим не підживлялось. Беремо таку селітру, нітроамофоска вона називається. Там, де азот, фосфор і калій, здається, точно не знаю, не буду говорити, трьохкомпонентна. І посіваємо ось так хаотично. Не в рядочок, а отак просто розсіяти, розсіяти. З розрахунку 2 кг на одну сотку.
Потім беремо грабельки. І то з цієї сторони сюди, з цієї сюди загортаємо. І та селітра ж тут є зверху, вона піде вся в рядок. Так що то, щоб не бавитись тим. Робота важка, саджалкою набагато простіше. Засипав саджалку картоплю. Трактор їде, ти собі стоїш, дивишся. Гроші заплатив і поїхав. І за годину, ну може, та за годину, ну півтори години було би зроблено. А так майже цілий день. Але я сам. Тепер вже мені прийшли. Ну, я сам зробив половину. Посадив, а ще прийшли мені брат з сестрою, помогли ще іншу другу половину, то вже воно. Загортати сьогодні не буду. Може буду, але не встигну. На завтра відкладу. І так то було заплановано в мене на 2 дні. Получилося, що сьогодні майже зробив, завтра ще позагортати. Ну так і вийде 2 дні. Хоча я думаю, загортати буде швидше, якщо я сьогодні ще зроблю трохи. Хочу завершити словами класика. <clears throat> Хто зрозуміє, той зрозуміє. Гарних урожаїв, мирного неба, дебелих спин. Все.